Здоровенькі були. Мені тут дали потестити просто купу девайсів від нового ігрового бренду Proove Gaming. А саме, ігрові клавіатури ось такі, ігрові миші ось такі, ігрові гарнітури ось такі. Є такий геймпад, <laughs> а ще є килимок з підсвіткою. Сьогодні я вам розповім про ось це все. Посилання, як завжди, в описі. А я нагадую, що найкраща підтримка нашого каналу – це підписка. Тож, якщо ви ще не зробили цього, будь ласочка, підпишіться. В нас тут дуже багато всього цікавого. Сідайте зручніше, робіть, напевно, чайок. Смачного! Нумо починати. Бездротова клавіатура Proove Gaming Slicker. Почну зі старшої версії клавіатури Proove Gaming Slicker. Це бездротова механічна клавіатура формата дев'яносто п'ять відсотків, дев'яносто вісім клавіш на лінійних червоних свічах Outemu з ресурсом п'ятдесят мільйонів натискань. Є два варіанти кольору – повністю чорна та біла з фіолетовими кейкапами різних відтінків. Другий варіант, як на мене, більш цікавий. З додаткових можливостей на клавіатурі є коліщатка регулювання гучності з вбудованою кнопкою Mute, що на практиці дуже зручне рішення. Крутиться приємно та має певний крок одиночного оберту. Вага клавіатури дев'ятсот п'ятдесят грамів. Матеріал клавіатури А Б С пластик. Вона приємна на дотик, збірка гарна, люфтів та скрипів тут немає. Кейкапи Double Shot А Б С, та це, напевно, єдине, що я б тут змінив. Все ж таки, хотілося бачити тут Пі Бі Ті, але це механіка, буде бажання, їх можна замінити на будь-які інші. На нижній частині чотири гумових накладки, які запобігають ковзання по стільниці, а також подвійні підставки для зміни нахилу, теж з гумовими елементами. Клавіатура має gasket mount та три шари ізолюючої єва-піни, які забезпечують ізоляцію плати та пластини від корпусу, зменшуючи шум та резонанс під час роботи. Тайпінг мені приємно здивував, я не очікував, що він буде настільки приємний. Клавіатура має hot swap, у комплекті, звісно ж, є пулер для кейкапів та свічів, тож з часом можна буде поекспериментувати з іншими свічами, якщо Outemu стануть занадто простими для вас. Клавіатура має підсвітку з вісімнадцятьма різними режимами, які можна перемикати та регулювати яскравість комбінаціями клавіш. На клавіатурі є українська розкладка та вона знаходиться на рівні з латиницею, що забезпечує рівномірну підсвітку. У клавіатури є відразу три варіанти підключення: дротовий, Bluetooth версії п'ять крапка два та радіо два і чотири гігагерци. Радіоресивер зручно розміщується прямо у корпусі на магніті. А комплектний ю ес бі сі кабель довжиною одна ціла вісім десятих метра має тканеве оплетення та фірмовий органайзер.
Час опитування клавіатури тисячу герц у секунду. У клавіатури є режим роботи як з Windows системою, так і з Mac. Перемикається це комбінацією клавіш, проте у комплекті кейкапи тільки для Win-розкладки та для Mac розкладки їх немає. Це не те, щоб щось принципове, проте у багатьох клавіатурах, які відразу позиціонуються як клавіатури, які працюють як з Windows та Mac, є два комплекта кейкапів на клавіші, такі як Windows, яка змінюється на Command тощо. Було б прикольно, якщо б вони були прямо у комплекті. Proove, якщо ви мене чуєте, на майбутнє. Вбудований акумулятор на чотири тисячі міліампер годин. З підсвіткою клавіатура може працювати до двадцяти п'яти годин, а без підсвітки до двохсот годин. Повна зарядка буде займати близько двох годин. Дротова клавіатура Proove Gaming Everfrost. Proove Gaming Everfrost – дротова механічна клавіатура формата T K L, тобто вісімдесят відсотків. Має вісімдесят сім кнопок без нампаду та теж на лінійних червоних свічах Outemu з ресурсом п'ятдесят мільйонів натискань. Є тільки один варіант кольору – чорний. Верхня частина – алюміній з натуральною текстурою, нижня частина – А Б С пластик. Вага клавіатури дев'ятсот п'ятдесят грамів. Нижня частина виглядає цікаво та має нішу для пулера для кейкапів. Тут немає хотсвапа, тож пулер тільки для капів. А ще прикольно, що знизу є канали для кабеля, та його можна вивести з тієї сторони, яка вам потрібна, або посередині. Сам кабель, до речі, незмінний, а, чесно кажучи, хотілося би. Також тут є чотири гумових накладки, щоб клавіатура не ковзала по стільниці, а також однопозиційні підставки, теж з гумовим елементом. Клавіатура не має топ-кейсу, тож можна побачити як свічі, так і пил, який буде там накопичуватись. Я не фанат клавіатур без топ-кейсу, бо вони потребують більшого нагляду, ніж ті, що його мають. Хоча по факту бруд потрапляє в обох випадках, питання тільки в тому, як часто ви будете його бачити та як це буде мотивувати вас її чистити. Кейкапи Double Shot A B S Soft Touch покриттям. Ця клавіатура теж має gasket mount, але тільки два шари Єва піни. Це суттєво відрізняє її по тайпінгу від більш дорожчої Slicker. Він більш гучний та дзвінкий. Слухаємо. Звісно ж, є підсвітка з різними режимами роботи, а також налаштування яскравості. Час опитування, як і у попередньої клавіатури, тисяча герц у секунду. Ця клавіатура теж може працювати як з Windows, так і Mac, проте нічого додатково перемикати не потрібно, бо коли ви під'єднуєте її по ю ес бі, е, до речі, тут ю ес бі ось з такою заглушечкою, не знаю, наскільки часто ви будете цим користуватися, але ось така є заглушечка. Так ось, Нічого перемикати не потрібно, коли ви підключаєте її по ю ес бі, вона відразу, ось ці клавіші починають працювати не як Windows, а як Command. Кейкапів для макророзкладки теж немає, а, а теж хотілося би. Бездротова миша Proove Gaming Rate. Далі в нас мишки. Почнемо теж зі старшої моделі, яка тут називається Proove Gaming Rate. Миша зроблена з а бе ес пластику та має універсальну форму. Знизу знаходяться цікаві отвори для зниження маси. Її вага п'ятдесят дев'ять грамів, що доволі небагато. Не фанат легких мишок, але знаю, що таких людей багато. З такою вагою можна дуже довго працювати з нею без втоми зап'ястку. Це факт. Тут шість кнопок, включаючи одну на колесі та кнопку перемикання чутливості ді пі ай від вісімсот до дванадцяти тисяч. Тут знаходиться оптичний сенсор пі ем дабл ю тридцять три одинадцять, який встановлюється на деякі ігрові миші від Asus. Час опитування складає тисячу герц у секунду. Миша може працювати по дротовому підключенню через комплектний ю ес бі сі кабель та без дротів, або за допомогою Bluetooth п'ять крапка два, або через радіозв'язок два і чотири гігагерци за допомогою ю ес бі донгла, який ховається у саму мишу. Ємність вбудованого акумулятора тут триста міліампер годин. Вистачати його, м, буде десь до двадцяти п'яти годин роботи, проте це, ця цифра буде дуже сильно коливатись в залежності від того, як саме інтенсивно ви будете використовувати цю мишу, тобто в залежності від того, що ви будете робити за комп'ютером. Повна зарядка складає дві години. Я чесно кажу, що не знаю, які там перемикачі на клавішах, проте можу разом з вами послухати, як вони працюють. А працюють вони не тихо, звук низький. Основні кнопки не мають люфту, pre-travel мінімальний, а post-travel все ж таки є. Давайте слухати. Бокові мають невеличкі пре та post-travel. Натискання на звук приємне, тактильне, зрозуміле. Слухаємо. Колесо під час обертання має м'які відсічки, особисто я полюбляю більш жорсткі. Проте завдяки цьому воно працює дуже тихо та й тактильно приємно. Клік помірний по гучності, навіть ближче до тихого. Слухаємо.
Дротова миша Proove Gaming Assembler. Наступна миша – дротова Proove Gaming Assembler. Виготовлена з А Б С пластику, має універсальну форму та сім кнопок. Такі самі, як на попередній, плюс кнопка налаштування режимів роботи підсвітки, яка тут є. Довжина кабелю півтора метра, він, звісно ж, нез'ємний, має тканеву оплітку та середні по жорсткості. Сам пластик миші має поверхність, яка нагадує soft touch. Я не знаю, як ця поверхня буде виглядати з часом, проте точно не так гарно, як у Rate, там де пластик більш твердий. У цьому плані, на мою думку, Rate буде довговічніше. Оптичний сенсор тут PixArt тридцять три двадцять сім, діапазон чутливості від тисячі до дванадцяти тисяч чотирьохсот D P I, час опитування тисяча герц у секунду. Перемикачі Huano розраховані на двадцять мільйонів натискань. Кнопки не мають люфту, мають трошки більше, ніж у попередніх миші pre-travel, а post-travel практично відсутній. Коротше, все навпаки. Слухаємо. Бічні клавіші, так само як у Rate, мають pre та post-travel, але сам клік чіткий та зрозумілий, та досить гучний. Колесо під час обертання має ще більш м'які насічки, ніж на попередній миші, та, чесно кажучи, тут вони мені не сподобались. Занадто м'яко. Може, комусь так подобається, але не мені. Причому звук прокручування тут гучніше, ніж у Rate. Ну, коротше, слухаємо. Бездротовий геймпад Proove Gaming Skadi. Далі в нас бездротовий геймпад Proove Gaming Skadi. Це універсальний геймпад для Windows, смартфонів та пі ес чотири. Форма зручна, розположення стіків та D-pad логічно, що як у пі ес. Навіть є сенсорна панель, яка, як я розумію, працює тільки при підключенні до пі ес. У Windows курсором цією панелью користуватись не вийде. Дуже прикольно виглядають кнопки. Написи знаходяться не на верхній частині, а на нижній, за рахунок чого є такий цікавий оптичний ефект. А ще тут є ось така файна підсвітка над стіками. Позаду геймпаду є дві кнопки, на які можна забіндити якусь комбінацію клавіш, причому безпосередньо на самому геймпаді. Знизу є роз'єм три з половиною для навушників, а зверху ю ес бі сі для заряджання. Геймпад приємний на дотик, кнопки натискаються з приємним спротивом, джойстики мають насічки для більш зручного користування. Що тут ще додати, я навіть не знаю. Він дійсно приємний на дотик, проте це відчути можна тільки, м, взявши його в руки та спробувавши. Тож запрошую, приходьте у найближчий цитрус та відчуйте його самі. Вам сподобається. Бездротова гарнітура Proove Gaming Rapture. Далі в нас дві гарнітури. Почнемо зі старшої Proove Gaming Rapture. Це повнорозмірна бездротова гарнітура з підсвіткою на чашах. Для підключення є три варіанти: Bluetooth версії п'ять крапка три, радіоадаптер, який можна підключити по ю ес бі ей чи по ю ес бі сі. Дуже прикольне рішення, два в одному, так ще й з ним можна підключати гарнітуру до пі ес чотири та пі ес п'ять. А також по дроту три з половиною, який, звісно ж, є у комплекті. Гарнітура підтримує протоколи А два ді пі, Ейч еф пі, Ейч ес пі та ей ві ар сі пі, а також кодек сі бі сі. Для заряджання тут ю ес бі сі роз'єм, ємність вбудованого акумулятора тисяча міліампер годин, автономність двадцять годин, якщо буде працювати підсвітка, та до п'ятдесяти восьми годин, якщо вона буде вимкнена. Повна зарядка складає дві години. Розмір драйверів сорок міліметрів. Вони відтворюють частотний діапазон від двадцяти до двадцяти тисяч герц, опір тридцять два Ом. Чутливість мікрофону сорок два децибели, а динаміка сто тринадцять децибел. А ще тут у комплекті є ще одна пара амбушюр. Ті, що встановлені відразу, виготовлені зі штучної шкіри, а додаткові з тканини. Дуже прикольне рішення. Я так собі подумав, що зимою можна сидіти у шкіряних, а влітку у тканевих. Посадка на голові зручна. Встиг в них пограти пару годин, оголов'я навушників має м'яку вставку, яка приємно прилягає до голови та не давить. Вага навушників, до речі, триста грамів. А ще тут прикольне рішення з мікрофоном, який ховається у корпус. Мені дуже сподобалось, це практичніше, ніж просто поворотне кріплення. На навушниках є механічний регулятор гучності, кнопка вмикання та вимикання мікрофону, а також перемикач режиму сім один, який при затисканні додає об'єм та низьких частот. Для керування підсвіткою використовується та ж кнопка М. Подвійне натискання вмикає чи вимикає її, а одиночне перемикає режими, постійне чи пульсуюче. Світить не дуже яскраво, проте виглядає непогано. А ще тут є світовий індикатор роботи мікрофону, що дуже зручно. Навушники грають дуже непогано на рівні конкурентів серед бездротових навушників у цій ціні. Звук об'ємний, чистий, а вмикання ось цієї функції сім один додає такий дуже потужний бас, який на великій гучності навіть відчувається прям фізично. Ну а якщо ви це не полюбляєте, то можна вимкнути режим сім і один. Насправді цей режим більше додає, на мою думку, більше додає саме низьких частот, ніж об'єму. Ну, тобто об'єм додається, але не так суттєво, як додаються низькі частоти. Тож, якщо вам не подобається ось це фізичне відчуття басу, то цей режим можна просто вимкнути. Тоді бас стає більш м'яким та не так бентежить, коли ви декілька годин поспіль його відчуваєте, бо так, ну, важко. Але так щось послухати там, де багато басу, я маю на увазі якусь музику, е, прикольно.
Бездротова гарнітура Proove Gaming Bliss. Далі у мене ще одна бездротова гарнітура, більш доступна, Proove Gaming Bliss. Головна різниця у тому, що тут немає радіопідключення, навушники по бездроту працюють тільки по Bluetooth п'ять крапка три, ну а по дроту через три з половиною. А ще тут немає підсвітки, тільки індикація роботи мікрофону. Він, до речі, теж прикольно ховається у корпус, що, як на мене, зручне рішення. У сотий раз говорю. Амбушюри тут тканеві, досить м'які та не парять. На чашці праворуч є кнопка вмикання та вимикання мікрофону, механічний регулятор гучності, кнопка живлення, ю ес бі сі роз'єм для заряджання та роз'єм три з половиною для дротового підключення. Гарнітура так само підтримує протоколи А два Ді Пі, Ейч Еф Пі, Ейч Ес Пі та ей ві ар сі пі, а також кодек сі бі сі. Розмір драйверів так само, як у старшій моделі, сорок міліметрів, відтворюють частотний діапазон від двадцяти до двадцяти тисяч герц, опір тридцять два Ом. Чутливість мікрофону сорок два, а динаміка сто тринадцять децибел. По характеристикам начебто те саме, проте навушники грають по-іншому. Тут не такий глибокий бас, тут не такий об'єм, ну тобто все трошечки простіше, ніж на більш дорожчої моделі. Проте, знову ж таки, як на свою ціну, серед конкурентів вони грають на рівні. Посадка зручна, навушники важать усього двісті десять грамів, на голові, як на мене, ця вага практично не відчувається, можна багато сидіти годин поспіль без дискомфорту. Батарея тут на триста міліампер годин, зарядка через Type-C, та вистачати цих навушників вам буде десь на вісімнадцять годин. Та тут дуже повільна зарядка, як на мене, для двадцять четвертого року. Вони повністю заряджаються від нуля до ста приблизно за чотири години, що, ну, дійсно повільно. Килимок з підсвіткою Proove Gaming Offland. Ну і наостанок я залишив килимок з ар джі бі підсвіткою, бо нащо нам це все без ар джі бі? Це килимок розміром вісімсот на триста та з нормальною висотою чотири міліметри. Як на мене, ідеальний розмір, якщо є місце. Можна не тільки мишкою ковзати, а й клаву поставити для додаткового поглинання вібрацій під час тайпінгу. На зворотньому боці має каучукову поверхню, зовсім не ковзає по стільниці. Ну і ключова особливість ар джі бі підсвітка всього периметру. Є п'ятнадцять різних ефектів, які налаштовуються натисканням єдиної кнопки, яка знаходиться ліворуч від поверхні у такому невеличкому блоку. Комплектний кабель має довжину одну цілу вісім десятих метра та тканеве оплетення. Нащо вам килимок з ар джі бі підсвіткою, я вам, звісно ж, не відповім. Комусь це подобається, хтось це вважає вже якийсь, якимось божевіллям, проте факт залишається фактом. На столі, ось зараз вона в мене працює, виглядає непогано, особливо коли ти щось знімаєш на неї. Ну, а потрібна вам чи не потрібно, це вирішувати вам. Якщо що, у Proove Gaming є килимки без підсвітки, це я просто таку обрав, бо, бо ер джі бі, ер джі бі заключення. Як заключення хочу сказати, що окрім того, що я вам сьогодні показав, у Proove Gaming є деякі інші е, ігрові девайси. Е, я залишу в описі посилання на них, якщо зацікавились, е, можете переглянути. Усім дякую за увагу, обов'язково поставте вподобайку, якщо додивились це відео до кінця. Та нагадую, що підписка – це найкраща мотивація робити нові відео, робити нові формати тощо. Заздалегідь дякую. А ще дякую за увагу. Усім мирного неба, слава Україні, до побачення.